В Україну приходить холодний атмосферний фронт. Найближчі дні очікується різке похолодання та опади. В середу дев'ятнадцятого жовтня на заході, півночі та на сході пройдуть невеликі дощі. У західних та північних областях посилиться вітер. Температура повітря поступово знизиться. У західних, північних та східних областях очікується плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів. На півдні трохи тепліше – плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять. У Києві дев'ятнадцятого жовтня пройдуть опади. Температура повітря складе плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. двадцятого жовтня в столиці стане ще холодніше. Позначка термометра опуститься до плюс семи, плюс дев'яти градусів. Дощі та похолодання очікуються в більшості регіонів України. Трохи тепліше буде на заході. Там двадцятого жовтня триматиметься ще сонячна погода з максимальною позначкою десять градусів тепла. На півдні до кінця тижня також зберігатиметься відносно тепла погода – плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів тепла.